Перше півріччя 2012-го показало, що у Кривому Розі значно зменшилась кількість дітей, схильних до асоціальної поведінки, та тих неповнолітніх, які скоюють злочин.
Так, наприклад, кримінальне проведення, такі як гурток одного дня з залученням педагога.
Втім, ця проблема не вичерпана остаточно, а от шляхи її вирішення, як було зазначено на спільній нараді, потребують вже нових форм роботи.
Сьогодні сучасність вимагає від нас нових форм. Ми вже з початку цього року ми вже запровадили нові форми. Одним із нових форм роботи з даного питання – це у нас є залучення саме дітей і підлітків. Ми розглядали питання наркоманії, правопорушень, залежності ігрового бізнесу, комп'ютерну залежність очима дітей. Діти самі досліджували в кожному районі нашого міста, досліджували одну із тем, проводили ці дослідження в своїх закладах свого району, і потім ми проаналізували, і тепер ця робота у нас продовжується з даного питання.
Своєчасне виявлення дітей, які потребують допомоги і корекції їх поведінки, принесли результати. Так, під час рейдів, які проводять міські служби та міліція, значно менше виявлено безпритульних дітей. Втім, ще чимало підлітків під час навчання знаходяться у комп'ютерних клубах.
Причини затримання дітей в ході рейдових заходів. З причини бездоглядності було затримано 23, 22 дитини, самовільного залишення місця постійного проживання 8 дітей, перебування за межами навчальних закладів під час навчально-виховного процесу 7, перебування в комп'ютерних клубах 21 дитина під час навчально-виховного процесу. І за вживання слабоалкогольних напоїв і куріння було виявлено 13 дітей.
Ефективнішому вирішенню цього питання, зазначали на нараді, сприяло б визначення більш жорсткого покарання для власників комп'ютерних клубів.
Перебуває 890 ніж за аналогічний період 2011
Давайте мы пойдем уже по другому пути. Давайте будем разговаривать с предпринимателями более строго. Я понимаю, они заинтересованы, это их доход. Но с другой стороны, мы тоже понимаем, что сегодня уже как наркомания, так и компьютеромания уже ставится диагноз, что дети идут туда и денежки несут, и все, и воруют потом у родителей эти деньги зачастую. Давайте повернемся к этой проблеме с другой стороны. Давайте начнем работать с держателями компьютерных клубов. Один раз не послушай, второй раз накажем.
Під час оперативних рейдів, проведених кримінальною міліцією у справах дітей, тільки з початку року виявлено 17 закладів торгівлі, у яких неповнолітнім продавали тютюн та алкоголь. 29 дітей доставлено у 8-му міськлікарню у стані алкогольного чи наркотичного отруєння.
Лишили всего лишь 6 лицензий. Но опять же таки, материалов гораздо больше, но они не, для того, чтобы их направить в ДСА, вот, должен быть полный пакет документов. То есть наши специалисты, сотрудники собирают в полном объеме материал. Там Хорошие штрафы 6800 гривен.
Да, тем более сегодня.
Лицензия тоже 8 тысяч, да, по-моему, гривен стоит. То есть это все стоит денег, ударить по карману, и этого не будет.
Да.
Потому, ну, мы вот, допустим, даже если привести циферки, за полгода в прошлом году было 109 случаев выявлено несовершеннолетних, которые распивали в общественных местах алкогольные напои. В этом году уже 96.
Більшість дітей, які скоїли правопорушення, з неблагополучних сімей і часто самі потребують допомоги. Втім, до недавнього часу місто відчувало нестачу соціальних працівників, які б могли опікуватися подібними родинами. А вже з 2 липня у Кривому Розі на 61 фахівця-соцпрацівника стало більше. Подібні зміни відбулися відповідно до листа Мінсоцполітики про покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення на виконання нових соціальних ініціатив президента України.
Это специалисты, которые целенаправленно будут работать именно с семьями, которые находятся в складных життєвих обставинах. Для сравнения, две цифры буквально. Если мы по результату полугодия под социальным сопровождением Центра социальных служб находилось 672 семьи, то за вот этот неполный месяц работы уже 168 семей социальные работники взяли под социальное сопровождение.
Дополнительно.
Наши специалисты выходят в семью только по сообщению. И уже были проведены встречи с участковыми милиционерами, на которых мы познакомили наших специалистов, которые закреплены за районами, именно с участковыми. Они обменялись телефонами, координатами, они уже вместе выходят на адреса и информируют напрямую друг друга.
Очікується, що завдяки такій ініціативі покращиться соціальне інспектування подібних родин, члени яких зможуть отримувати юридичну, психологічну та матеріальну допомогу. Також заплановано щоп'ятниці проводити засідання робочої групи з координації діяльності всіх органів, служб та структур з метою більш ефективної профілактичної роботи серед неповнолітніх з протидії негативним проявам у підлітковому середовищі.